Дії в рамках самооборони. Згадайте останні кілька разів, коли ця людина звинувачувала вас у насильстві над нею. Хто почав конфлікт? Якщо відповідь завжди вони, а не ви, то це явний сигнал, що щось не так. Насильники підставляють вас, загнавши в кут, змушуючи вас вибухнути, а потім швидко перевертають ситуацію проти вас. У той момент, коли ви намагаєтеся дати відсіч і постояти за себе, вони виставляють себе жертвою, а вас – поганим хлопцем. Емоційний шантаж. Коли ви застрягли в циклі реактивного насильства, маніпулятор використовує ваші дії проти вас, щоб тримати вас у почутті провини, страху і покірності. Наприклад, припустимо, ви висловлюєте своє незадоволення певною поведінкою. Замість того, щоб розглянути ваші занепокоєння, вони перевертають ситуацію, звинувачуючи вас у надмірній чутливості або невдячності. Раптом ваша спроба спілкування стає джерелом провини, залишаючи вас у сумнівах, чи не просите ви занадто багато.